На черговому засіданні виконавчого комітету Світловодської міської ради було розглянуто тридцять п'ять питань, і стосувалися вони життєдіяльності міста, сфері соціального захисту населення, освіти, житла та О С Б Б, економіки, земельних відносин, архітектури тощо. Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Віктор Боровський виніс на розгляд сесійне питання про міську програму забезпечення безпеки дорожнього руху на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки. Його доповнив заступник міського голови Олександр Сич.
Помимо ямочного ремонта, возобновления уличной нашей, уличной нашей мережи, а также э, технические, которые регламентируют собой технические засобы регулирования дорожнего руху, а именно знаки, разметка, где надо лежачие полицейские, ну, то есть вся вот эта процедура, она прописана. Для чего это надо, если будет, опять же, вдруг, на всякий случай, если будет все-таки у нас какое-то финансирование, без этой программы финансирование не дадут.
Без программы ничего не дадут.
Члени виконкому погодили проект рішення про надання дозволів на знесення дерев, які розташовані на розі вулиць Калініна-Будівельників та на бульварі Дніпровському. Всього чотири дозволи. Головний архітектор відділу архітектури та містобудування Сергій Батяшов прозвітував про виконану роботу за період з січня дві тисячі дванадцятого року по п'ятнадцяте жовтня дві тисячі тринадцятого року. За цей час розроблено та затверджено міською радою правила розміщення тимчасових споруд, розроблена нова редакція правил розміщення зовнішньої реклами з новою методикою розрахунку, розроблено деякі положення тощо. Після зауважень та побажань звіт прийняли до відома.
На вулиці прохолодно, а в соціальній сфері гаряче. Настав сезон оформлення субсидій. Начальник управління праці та соціального захисту населення Олена Балюк прогнозує, що цьогоріч за державною допомогою звернеться більш як п'ять тисяч мешканців. Особливих змін у поданні документів та нарахувань не відбулося, але все ж соціальні працівники вважають за потрібне ще раз нагадати про порядок звернення громадян.
Для населення, яке не працездатне, тобто це де в сім'ї проживають пенсіонери, де проживають інваліди, які ніде не працюють, отримують лише державну допомогу, діти-інваліди, і за якими батьки доглядають і не працюють. Така сім'я має право на десять відсотків обов'язкової сплати, а різницю доплачує держава. Сім'я, де є працюючі особи, п'ятнадцять відсотків обов'язкової сплати, а різницю вже доплачує держава по субсидії.
Як наголосила Олена Балюк, мешканцям, які хочуть отримати державну допомогу, потрібно подати необхідний пакет документів і обов'язково довідку про всі доходи, які отримувалися. Покривання доходів веде до перерахування субсидії. Цим же займаються державні інспектори, які в січні місяці подають запит до податкової.
Усі інстанції робляться запити соціальним інспектором і працівниками нашого управління. І тоді субсидія, якщо виявлено це, до, наприклад, в січні місяці, тоді субсидія зупиняється людині, перераховується її субсидія і треба буде повертати кошти на рахунок нашого управління.
Тож при оформленні субсидії варто декларувати всі доходи. У разі спірних питань при міськвиконкомі працюють комісії, які розглядають в індивідуальному порядку справу кожного заявника. п'ятнадцятого жовтня Світловодський центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді провів круглий стіл «Щаслива родина, щаслива дитина». Директор Світлана Філіпчук підсумувала роботу фахівців із соціальної роботи центру та переконала присутніх, що позитивний результат – це злагоджена співпраця всіх суб'єктів соціальної роботи. В обговоренні взяли участь перший заступник міського голови Юрій Лукинський, працівники соціального захисту населення, лікарі та наглядові служби. В рамках соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича щодо розвитку сімейних форм виховання працівниками центру виявляються та обліковуються сім'ї з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, для подальшого здійснення соціальних заходів, спрямованих на допомогу.
Також центром здійснюється відбір та направлення на навчання кандидатів у прийомні батьки та батьки-вихователі.
Станом на сьо-, на перше жовтня дві тисячі тринадцятого року у нашому місті існує два дитячих будинка, е, сімейного типу, в якому, в яких виховується тринадцять дітей, вихованців, та три прийомні сім'ї, в яких виховується п'ять дітей. Крім того, ці сім'ї мають деякі і власних своїх діток. Е, також ми здійснюємо пошук, відбір та навчання кандидатів у прийомні, е, батьки та батьки-вихователі. І невдовзі ми маємо надію, що у нас створиться ще одна прийомна сім'я, так як ми знайшли батьків, вони вже пройшли навчання і лише чекають на своїх діток.
Але найголовніше – це допомогти створити умови для самостійного розв'язання життєвих проблем, що виникають в сім'ї, та повернення до повноцінного життя родини. За статистикою, протягом дві тисячі тринадцятого року у місцевому банку даних центру перебуває сто сорок п'ять сімей, де виховуються двісті шістдесят п'ять дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. На світлинах, які продемонстровано, видно, як нелегко доводиться дітям у таких сім'ях, але працівники центру мають достукатися до кожної неблагополучної родини, аби спільними зусиллями подолати скруту. Таким сім'ям надається соціально-педагогічна, інформаційна і гуманітарна допомога. Своїм досвідом ділилися фахівці із соціальної роботи. На жаль, не всі батьки дослухаються до порад фахівців, і тоді служби вимушені вирішувати питання більш радикально. Провідний спеціаліст Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Євсюкова повідомила про хід виконання соціальних ініціатив президента «Діти – майбутнє України», що має на меті звернення уваги на розвиток сімейних форм виховання для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Повертаючись до соціальних ініціатив президента, варто додати, що у Світловодську у дві тисячі дванадцятому році введені посади фахівців із соціальної роботи у кількості вісімнадцять чоловік. Фінансування на утримання здійснюється з державного бюджету.
При Світловодському міському центрі соціальних служб, е, існує шість спеціалізованих формувань. Це служба соціальної підтримки сімей, це одне з найбільших спеціалізованих формувань, в рамках якого ми працюємо. Також є, е, крім, е, консультаційний пункт при пологовому відділенні, це гаря-, гаряча ли-, лінія телефон довіри, е, це у нас школа самостійного життя при школі-інтернаті номер один та школа самостійного життя при школі-інтернаті номер два. Також працює школа волонтерів. В рамках цих, е, спеціалізованих формувань ми і, е, якби працюємо на виконання державних програм.
Готовність управління експлуатації газового господарства до осінньо-зимового періоду, забезпечення тиску в мережі газопостачання і, врешті, безпека використання природного газу. Ці теми стали провідними під час нашого спілкування з начальником управління експлуатації газового господарства. Як повідомив нам Володимир Шаповал, наразі очолюване ним управління на сто відсотків готове до зими.
Тільки закінчиться зима, управління починає готуватися до слідуючої зими. Тобто це постійна робота. Ми готуємося до початку. За цей рік ми закупили досить велику кількість обладнання по виявленню витоків газу. Також було проведена перевірка всіх газопроводів, які знаходяться на території міста, району, на наявність витоків, на відповідність вимогам правил. Ті порушення, які були виявлені, вони ліквідовувались в терміновому порядку. Їх, слава Богу, була не така велика кількість, а це свідчить про те, що все-таки газопроводи знаходяться під постійним контролем зі сторони наших спеціалістів. Також готується автопарк до роботи, ну, в принципі, в зимних умовах. Це відповідні готуються машини, також проводиться відповідне навчання наших спеціалістів і закупка відповідного обладнання для того, щоб ми могли в зимовий період виконувати ті роботи, які потрібно. Перевірено всі газорозподільчі пункти і підготовлено обладнання до, так би мовити, підвищення тиску і до відповідної навантаженості. В зимовий період навантаженість збільшується порівняно з літнім п'ять-десять разів. Тобто ми готові до цього.
З початку опалювального сезону стає актуальним питання безпеки використання природного газу, зокрема обслуговування та перевірки димовентиляційних каналів.
Перевірку димових вентиляційних каналів відповідно до правил безпеки системи газопостачання України в приватних секторах це питання покладено на власників. Тобто власник будинку в приватному секторі повинен сам перевіряти димові вентиляційні канали на предмет наявності тяги, відповідності до будівельних норм. В будинках, багатоповерхових будинках ці контроль за даною роботою покладено на власників. Тобто житлові експлуатаційні контори, які обслуговують даний будинок, повинні організовувати роботу по перевірці димових і вентиляційних каналів. Ця робота повинна проводитись два рази на рік і відповідні акти перевірок повинні направлятися в управління газового господарства. На даний час ми контролюємо надходження до нас актів, тобто всі будинки, які у нас обслуговують житлові експлуатаційні контори, робота та проводиться ЖЕКами і відповідні акти передаються до відповідних служб управління.
Що ж до вартості газу, то, як зазначив керівник управління, в дві тисячі тринадцятому році зберігається диференційний підхід до його вартості в залежності від обсягів його використання, а підвищення ціни на газ найближчим часом не планується. Тетяна Головачова, Валентина Саєнко, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
другого жовтня на диспетчерський пункт Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про те, що до реанімаційного відділення Світловодської Ц Р Л у стані середньої тяжкості потрапила жінка п'ятдесяти років, а вже четвертого жовтня у такому ж стані і до того ж відділення потрапила вісімдесятиоднорічна жителька села Подорожнього. Діагноз обох – отруєння грибами. Впродовж осені працівниками Д П Р Ч за номером сімнадцять спільно із засобами масової інформації проводяться рейдові перевірки місць збирання та стихійного продажу грибів. Застереження щодо небезпеки вживання дикорослих грибів серед громадян залишаються найбільш дієвим способом запобігання отруєнням. Набирає сили ще одна неприємна тенденція – отруєння грибами, які споконвіку вважалися їстівними – білий гриб, лисичка, рижик. Фахівці вважають, що винні в цьому екологічні проблеми і здатність грибів накопичувати в собі шкідливі речовини та сполучення важких металів. Так що звичайнісінький маслюк, знайдений приміром біля хімічного підприємства, може стати останньою їжею грибника. Фатальну роль може зіграти і спосіб приготування. Про ці та інші застереження наголосив начальник Світловодського М Р В Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Кіровоградській області Ярослав Любецький.
Шановні світловодці, Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре попереджає вас і застерігає. Не можна е- збирати ті гриби, в яких ви не впевнені, що вони безпечні для споживання. Не можна збирати гриби поблизу магістралей, на е- смітниках, на пустирях, на якихось хімічно небезпечних ділянках чи об'єктах. Гриби, які з пошкодженою ножкою, або якщо вони запліснявілі, ні в якому разі не можна збирати ці гриби. Категорично заборонено вживання грибів вагітним жінкам і дітям. Ще хотів би звернути увагу вам на те, що гриби, які досі вважалися їстівними, все одно в даний період містять мікродози трупної отрути. І вживання таких грибів декілька днів підряд також можуть призвести до отруєння людського організму.
Якщо все ж ви не можете відмовити собі у грибних делікатесах, запам'ятайте, гриби підлягають кулінарній обробці в день збору, інакше в них утворюється трупна отрута. І все ж утримайтеся від покупки грибів на стихійних ринках, досить часто придорожних.
Бабця Ониська разом з дочкою мають такий бізнес вже п'ятий рік. Каже, ще нікого не отруїли. А як ви можете бути впевнені, що ці гриби не отруйні, що вони отруйні?
Каже, не отруйні, то що ми отруйних їх і в руки не бере. Вона. І вона знає, які отруйні, які ні.
І у вас купують, да, люди?
Купляють, да, вже я ж не один год, діти, сижу. Купляють і ніхто не. Вони б вже давно мене вбили, люди, якби я отравила декого.
Що ж можливо, але місце продажу – автошлях і, звісно, ніякого сертифікату. Замість нього старенька отримала попередження, яке їй вручив рятувальник Данило Барбарикін. Пані Ониська папірець взяла, але торгівлю не припинила. Тож вирішувати покупцям – купувати баночку з отрутою чи ні. Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Ось так весело і завзято ансамбль народної пісні «Сударушка» міського палацу культури вітав учасників ярмарку «Золота осінь», який проходив в нашому місті минулої суботи на території Світловодського колгоспного ринку. Ярмарок був організований за сприяння міського голови Юрія Котенка в рамках реалізації обласного проекту «Купуй Кіровоградське».
Это уже третья э, ярмарка. Э, мы знаем, у нас была ярмарка рыбы, а это теперь ярмарка наших сельхозпроизводителей.
Яка основна мета цієї ярмарки?
Э, Ну, в основном это возрождение. Возрождение тех ярмарок, которые раньше были. Сейчас вот э, привлекаем. Э, Так же самое, чтобы наш покупатель видел, что у нас есть э, производители и в селе, и в районе. Ну, также и городские тоже производители присутствуют здесь. Как вы видите, э, покупателям нравится, покупатели приходят. Я думаю, что все довольны.
На ярмарку в широкому асортименті була представлена продукція фермерських господарств та приватних підприємств та підприємців області. На полицях торгівельних рядів основні харчові продукти, які користуються найбільшим попитом серед населення. Яйця, молочна продукція в широкому асортименті, морепродукти, м'ясні делікатеси та свіже м'ясо, свинина, яловичина, птиця та субпродукти. А ще яблука, картопля, капуста, гарбузи, великий вибір іншої сільськогосподарської продукції за найнижчими цінами в місті. Найкращі пропозиції у регіоні з продажу соняшникової олії. Світловодських ласунів не залишив байдужими і вибір меду. А ще полохливі кролі, балакуча птиця так і зазирали покупцям у вічі. Ось ми які гарні. Дійсно, чимало мешканців Світловодська надають перевагу продукції місцевих виробників, яка відповідає усім вимогам сьогодення і приємно радує споживачів і цінами, і якістю.
Вийшла на базар скупитися, купити картоплі, купити цибулі. І купляю завжди в себе на базарі своєму, своє, місцеве, наше, кіровоградське.
І картоплю, і цибулю все купляю. І а ще музика, і праздник такий вроді би, воно ще дужче заохочує нас скуплятися.
Не дивно, що час промайнув непомітно. Задоволені покупці з гарним настроєм від вдалих покупок щирими оплесками підтримували творчі колективи міста. Слід зазначити, що саме турботу про здоров'я та добробут світловодців міська влада вважає пріоритетом своєї діяльності. А отже, проведення подібних заходів в найближчих планах керівництва міста.
У нас сьогодні свято, таке веселе свято, не будем сумувати, а будем святкувати. У нас сьогодні свято, таке веселе свято, ми будем жити і не тужити, і будем святкувати.
Разом з вами ярмаркували Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка». Навчатися ніколи не пізно. Люди старшого віку вирішили не відставати від молоді та навчитися комп'ютерній грамотності. В цьому їм допомагають працівники Центральної міської бібліотеки. Заняття проходять в інтернет-центрі цього закладу один раз на тиждень. Навчальний курс розрахований на те, аби користувачі отримали базові знання і практичні навички. При цьому враховуються і індивідуальні побажання кожного учня по вивченню тієї чи іншої комп'ютерної програми. Слід зазначити, що Світловодська центральна міська бібліотека – одна з небагатьох в області, у якій наразі реалізується проект, метою якого є спрощення доступу до урядових служб за допомогою всесвітньої мережі. Він отримав назву «Школа електронного громадянина».
Таких людей поважного віку, звичайно, вам буде надавати послуги і пенсійний фонд, відділ субсидії, і все це ви можете знайти на е, урядових сайтах, на місцевих е, сайтах, е, які пропонують ці послуги. Вам не, не потрібно буде бігати по інстанціям по якимсь е, і стояти в чергах, а ви можете в себе вдома, в звичайній обстановці, е, клікнути пару раз мишкою і <laughs> там десь подивитися, е, і вам обрахувати вашу субсидію. Є така там послуга на деяких сайтах, ми вам будемо показувати.
Сьогодні в інтернеті можна також дізнатися, чи правильно оформлена у земельному кадастрі ваша ділянка, або підрахувати свій пенсійний стаж та розмір допомоги. Цим учням поки що важко навіть уявити, які можливості перед ними відкриє володіння комп'ютером. Втім, це перспектива. Сьогодні ж їм тільки пояснюють найелементарніше, як поводитися з комп'ютером та працювати з текстовими документами. Вони ще не впевнено тримають мишку, довго шукають літери на клавіатурі, але відшліфувавши нові знання, почнуть опановувати інтернет.
Ми вже вивчили будову комп'ютера, працюємо в програмі Word. Працівники бібліотеки обіцяють нас навчити роботі з інтернетом.
і можливості електронного урядування.
Впевнено користуватись комп'ютером, вільно розгулювати інтернетом учні курсів зможуть вже за три місяці. А поки що вони уважно слухають свого викладача та сподіваються на успіх.
Важко обійтися без комп'ютерів. Як не як спілкування повинно відбуватись не тільки безпосередньо, а десь з рідними, з друзями, із дітками, котрі десь далеченько. І тому надумала стара баба молодою бути. І тому я вирішив прийти сюди, щоб хоч якимось азам навчитися.
Інтерес до навчання великий, і вже зараз кількість бажаючих значно перевищує можливості бібліотеки. Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
У золотих фарбах красуні осені неможливо не помітити установу, яка нещодавно відкрилася на вулиці Леніна. З напису видно, що це Златабанк. Наша зйомочна група йде, аби познайомитися із персоналом, а головне з перевагами нового банку. Нас привітно зустрів керуючий Світловодським відділенням акціонерного товариства «Златобанк» Юрій Ламтів.
Акціонерне товариство «Златобанк» – це український банк, який був створений у дві тисячі восьмому році в місті Києві, а зараз має регіональну мережу у всіх регіонах України, і в тому числі в місті Світловодську.
Банк надає всі види банківських послуг. У деякій мірі вони є унікальними. Так, обслуговуючи пенсіонерів, на залишки на карткових рахунках нараховуються тринадцять відсотків річних, що значно більше, ніж в інших банківських установах. Також в Златабанку діє гнучка система приймання та виплат депозитів у населення, платять досить конкурентноспроможні ставки в гривнях та в валюті. І сама родзинка ось у чому.
Наприклад, якщо ви поклали до нас депозит на термін більше шести місяців, ви маєте право через половину сроку знімати, там, допустим, через чотири місяці, через п'ять місяців, знімати весь вклад без втрати процентів. А якщо вам потрібно його зняти, наприклад, до настання половини сроку, ми не перераховуємо вклад під один процент, як це роблять інші банки, а ми виплачуємо половину депозитної ставки. Наприклад, було там двадцять процентів річних чи двадцять один процент річних в гривні, це ми скільки платимо за дванадцять місяців знаходження вкладу, а під десять з половиною відсотків річних.
Це є досить вигідно, і клієнт має змогу не втрачати кошти, коли вони потрібні терміново. Банк «Златабанк» може собі це дозволити, адже він зарекомендував себе найнадійнішим та найстабільнішим, про що свідчать нагороди Всеукраїнської асоціації банкірів. У дві тисячі одинадцятому та дві тисячі дванадцятому роках банк визнано найнадійнішим банком України. Він збільшує свої активи в три-чотири рази щорічно, що свідчить про великі перспективи, а відтак збільшення клієнтів як юридичних, так і фізичних осіб.
Банк дуже цікавий і дуже надійний. Тому я вважаю, що людина, яка зацікавлена в тому, щоб її кошти, чи це особисті кошти, чи кошти підприємства, були в надійних руках, я вас всіх запрошую на обслуговування до нас.
Ще однією новацією поділився з нами банкір. Це справжня бомба для платників у доброму розумінні цього слова. Ця інформація стане корисною для тих, хто сплачує за навчання, оплата в безготівковій формі автомобілів, нерухомості, бюджетні платежі.
Мінімальний тариф за такі платежі у нас нараховує всього чотири гривни. А якщо рахунок підприємства знаходиться в банку, в системі банку, то всього дві гривни. І максимальна сума платежу, платежу, якщо ми платимо за межі банку, нараховує триста гривень. От, наприклад, вам потрібно заплатити за автомобіль. Ви приходите до банку, там, наприклад, сто п'ятдесят тисяч, це буде мінімальний тариф у всіх банках міста, це нуль цілих п'ять десятих процента, це сімсот п'ятдесят гривень. А у нас ви заплатите максимум триста і зекономите чотириста п'ятдесят гривень, як то кажуть, на рівному місці. Це, а якщо, наприклад, ви платите підприємству, яке у нас має рахунок, це тим підприємствам, підприємствам також дуже вигідно, тому що більше людей буде платити, то всього сто гривень заплатите.
Златабанк – банк нового часу, що позиціонує себе як персональний банк та базується на філософії, етиці та принципах, що поєднують у собі здійснення діяльності в інтересах клієнтів та акціонерів.
Нас не цікавить тимчасова вигода від клієнтів. Ми працюємо з ними на постійній довгостроковій основі, що є філософією нашого Златобанку.
Ми познайомилися із керівництвом та персоналом банку, а також із річним звітом, пріоритетами клієнтської політики, динамікою розвитку банку. Тож рекомендуємо і вам завітати до Світловодського відділення акціонерного товариства «Златобанк». Адреса: вулиця Леніна, двадцять один, телефон сім двадцять вісім двадцять вісім. Златобанк. Золото, а не банк.